В ефірі новини на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Придніпровськ постраждав від чергової ракетної атаки. Пошкоджена інфраструктура та тепломережі. Місцеві жителі залишилися без опалення та мерзнуть в своїх оселях. Допомагають зігрітися дніпрянам лише електрообігрівачі. Місцева влада робить все, аби відновити опалення в постраждалих будинках житломасиву. Коли саме повернуть тепло, дивіться у нашому матеріалі.
На годиннику сьома ранку, грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Люди прокинулись від чергових ворожих обстрілів. Пані Вікторія каже, це був жахливий ранок і єдине, що жінка встигла зробити
Літали. А, Порозкривала я всі вікна бігом по всій квартирі, щоб ж не, не лопнуло нічого.
– відкрити вікна.
І тільки по це зробила, цвіти не зняла з під підвіконня, хотіла зняти, ну, думаю, на найкраще не сподівалася, коли номер не пройшов. Як гепнула, дочка в трусах і без, без, об- без обувки, вискочили в коридор, ми сховалися між двох стін. Ми стояли там, і як розпахнулось усе, с- сквозняком пішло лоджія і е, всі ці т- три вікна отут, на цій стороні.
Вікторія каже, що вони не вперше страждають від наслідків ворожої атаки, але цього разу складніше, адже мешканці Придніпровська залишились без тепла в своїх оселях.
Отут стекла були усіяні, все повністю, оце все було усіяно. Рама сусіда, он, бачите, він вставляє, вона висіла у нас на балконі. Електроприбори по всіх комнатах. У дочки в спальні теплий пол електричний, е, батарея стоїть, то що після того, як отоплення е, виключили, в неї стало холодно. Стали вікна, конденсат текти.
Жаліється на холод в будинку і пан Юрій. У чоловіка в квартирі від ракетної атаки повилітали вікна.
Звісно, холодно. Прийшлось купити нам обігрівач, включити. Гріємося зараз електрикою. Ну, а вікна, м, мабуть, тридцять першого грудня вже приїхали. І ось, як ви бачите, на першому поверсі повибивало, там повибивало, тобто вікна поставляли, можна сказати, дуже оперативно.
Але попри страх та холод, чоловік не втрачає надії.
Я думаю, наші дуже чудові енергетики Придніпровської ТЕС відремонтують і дадуть нам тепло. Ми будемо на них молитися. І все буде добре. Війна, що ми зробимо?
Наразі тривають роботи по відновленню опалення. В той час мер міста Борис Філатов у соціальних мережах повідомляє, що опалення буде встановлено не раніше сьомого січня. Ба більше тим, хто обігрівається електроприладами, виплатять компенсацію. Дар'я Лисенко, Микола Худалій, Дніпро ТВ.
В одному з районів Кривого Рогу знайшли тіло оголеного чоловіка. Це сталося на вулиці Соборності. Мрець лежав на снігу, а поблизу виявили його футболку і взуття. Правоохоронці з'ясовують усі обставини загибелі чоловіка. Місцеві повідомили, що близько третьої години ночі чули крики. Також вони зазначають, що один із їхніх сусідів по вулиці часто веде себе неадекватно та ходить напівоголений по вулиці. Однак, чи саме його тіло було знайдене, наразі невідомо. Суд над Тищенком триває. У Бабушкінському райсуді Дніпра відбулося підготовче засідання у справі скандального нардепа Миколи Тищенка. Минулого разу, двадцять третього грудня, Тищенко на засідання не з'явився. Сьогодні ж він доєднався по відеозв'язку. Нагадаємо, нардепа і екс-поліцейського Писаренко звинувачують у незаконному позбавленні волі людини, колишнього військового Дмитра Мазохи. Під час суду адвокат Тищенка попросив про відвід судді. Потерпілий переконаний, що такі дії націлені на затягування процесу. Наразі у суді оголосили про перерву.
Я думаю, що повинні вже, ну, суддя якось жорстче наставити, я не знаю, а як з цим боротися. Хай садять його в СІЗО, що возять його. А, так буде, це, це може йти п'ять лет, ну, типа, це може йти, я не знаю, сколько это может идти. Мне же тоже не хочется. Мне хочется справедливости, это прошло уже больше полугода, и, ну, а, а что мы имеем? Ничего не имеем. Он вышел с домашнего ареста, все, он гуляет, там, меняет себе адвокатов, и, ну, как бы, и все.
Цьогоріч Україна відзначає водохреще за новим церковним стилем – шостого січня. Занурення в крижану воду на свято – традиція вірян. У довоєнні часи у Дніпрі було декілька офіційних місць з ополонками, але під час війни купання заборонили по всій країні. Рятувальники застерігають, що офіційних місць для купання цього року немає, а дно водойм не очищене, що може бути небезпечним.
Свято є свято, вода прекрасна, мінус три на дворі. Емоції теж після води виходиш, мож, можливо, насолоджуватися, стояти, не холодно. Емоції супер, настрій у дві тисячі двадцять п'ятому році супер. Надіємося на мир і перемогу скоріше.
Коли вже перевдягся, вже в теплі, взагалі класно. Такий приємний такий адреналін в тілі. Дуже приємно. Рекомендації – це одразу розтирати ноги, <laughs> одягатися і шапку другу.
Святкувати не заборонено, але якщо відсутні офіційні місця, місця, де можна йти до води, то краще цього не робити, бо вони не обстежені і багато предметів, які можуть під водою, там це бутилки, там коряжники якісь, то людину може поранити.
А чи дотримуються дніпряни традицій попри заборону, дивіться у наступному випуску новин о вісімнадцятій нуль нуль.
Кількість відходів зросла на п'ятдесят тонн порівняно із звичайним зимовим періодом. Після завершення новорічних свят містяни залишають більше сміття, як побутового, так і габаритного. Тому комунальники працюють у посиленому режимі. Чи справляються служби, дізнавалася Анастасія Васько.
Свята лишають після себе не лише подарунки, але й купу сміття. Зокрема, більше і великогабаритних відходів, коробок та старих меблів, яких позбуваються перед Новим роком.
Звичайно, збільшується, тому що люди готовилися, сидять вдома, це саме. Ну і, соответственно, ж виходить, що більше мусору. Зараз підуть ялинки, будемо ялиночки прибирати. Ну, а так, народ викидає. Все, що не треба, все викидають.
Аби зробити місто чистішим, комунальники працюють як у вихідні, так і у святкові дні. Дніпряни на регулярність спустошення баків не скаржаться.
Да, повністю задоволений. Контейнера пусті.
Машина все время сегодня забирала.
Ну, вывозят часто, да, но иногда бывает переполненная, в основном под выход.
Вивезенням накопичень займається офіційний перевізник «Екологія Д» відповідно до укладених договорів із мешканцями та підприємцями. Сьогодні на маршрутах працюють вісім екіпажів по збиранню та вивезенню негабаритного сміття та понад тридцять сміттєвозів, які вивантажують відходи з контейнерів.
За звичайний зимовий день з території міста збирається з наших контейнерів, збирається до чотирьохсот тонн за добу. Відповідно, уже під час різдвяних свят, під час Різдва, ця вже цифра варіювалася від чотирьохсот сорока тонн. Проте, якщо взяти статистику вже на тридцять перше грудня, тобто перед Новим роком, коли люди там в тій чи іншій мірі готувалися до святкування, у нас сягала понад п'ятсот тридцять тонн.
У департаменті зазначають, часто проблемою невивезеного сміття стає зайнятий іншими машинами проїзд до баків. У випадках перенакопичення непотребу мешканці можуть звернутися на гарячу лінію Дніпровської міської ради. Анастасія Васько, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. На цьому в мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!